Під час роботи на тесті можете зняти плащовку. Швидко, швидко, Іван, швидко, швидко, Ваня, я сказав, тут зупиняти. Швидко, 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 Маркіян. Швидко. Добре. Добре. Швидкість, швидкість. Добре, добре.
Василій! Василь, ти тут включив?
Да.
До мене. Волошин Іван.
Я знаю, я просто я заказала там. Я ще щу.
Матвій.
Швидкість, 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 швидкість.
Давай ще раз. Быстро. Що це таке? Що за гуль? Ти що, всю ночь танцював?
Маркиян сколько? Два и два ноль три.
До кінця, до кінця.
Нікіта Любенко. Давай, Владислав.
Давай, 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 давай. Швидкість. Добре.
Давай ще раз. На вперед.
Назад Два ноль три. Кирило!
Ну і що це таке за фрукт?
Давай другу спробу зроби нормально, щоб не стидно було вдома сказати.
Андрій Петрович. Андрій.
Що це за пригання?
Добре, добре, молодець.
Ярик, я сто дев'яносто пригнув.
Войненко Максим.
Зараз покажи, скільки я зараз пригну. Два метри!
Чого ти верещиш? Манонов Діма наступний.
Та просто
Манонов.
Ти шістдесят не їсть.
Дімуля, давай, Діма, не підведи мене. Максимально далеко. Максимально налаштувався. Добре. Ручки, будь ласка, назад не ставимо. Добре, Ярема, молодець.
Хорош! Два чимось.
Добре, непогано, непогано.
двісті п'ять пригнув.
Третяченко
двісті п'ять.
Ви може
Добре, добре, молодець.
Ви настроїли? Серафім, прошу Захарі.
Давай, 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 біжимо, біжимо. Максимально, максимально, максимально до кінця. До кінця. Добре.
Мені ще сказали, що
Давід. Ляшук Ярослав.
Стоп!
Вставай, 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 вставай.
Сколько? сто вісімдесят чотири.
Пиріг Паша.
Ванечка, до кінця, Ваня, швидко, швидко! Швидко!
Я
Добре, Ваня, молодець. Зараз нормально. Скільки там? сто сорок чотири?
Я
чотири і чотири?
А я
Ти покращив. Ручки назад не ставимо, Кристинка, слідкуємо за цим, будь ласка. Швидкість, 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 швидкість. До кінця. Добре, добре.
Друга спроба. Друга спроба на той.
Тебе прийшов двісті тринадцять.
Іван менше, будь ласка. Я думаю, що більше, ніж двісті. А дай м'яч ти.
Так, поки що не йди, не йди, не йди. Зараз ти одну спробу пробіг.
Менше.
Зараз побіжимо дві, потім там
Матвій. Матвій, готуєшся.
Давай. Сюда! двісті двадцять два!
Так.
Скільки? двісті двадцять два! Ти що ти? Я двісті тринадцять.
Мінус двісті двадцять два.
Так.
Давай, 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 давай. Ну, у Маркіяна сам хороший результат.
Але у мене буде ще один.
До кінця, мав би до кінця вибігати. І потім ще з м'ячем. Будь ласка, хто, хто пробіг другу спробу, відстрибав, підтягнули сюди м'ячі. Взяли м'ячі.
Ні, я ще другу спробу не.
Пошла следующий. Антон, давай.
Добре, добре, підтягай.
Давай ще раз. Вперед руками. Назад не руками. Ну що ж таке? Ну давай ще раз. Ти ти крадеш. Пригнув, остановився ще. Стоп.
сто п'ятдесят один.
Антон Петрусняк Глеб готує.
Давай, Ярема, давай, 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 швидко. Добре, молодець. Молодець, молодець.
Можна
У тебе хороший потенціал, але якби ти ще й підкував, взагалі було б класно. Давай, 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 добре.
Да. Владислав.
Тебе ж паруса поснімали. Без парусів біжите.
Я йду на другу спробу. Я сто дев'яносто сім пригну.
Давай, Серафім, давай, ти розкачуєшся довго.
Скільки ти пригнув?
Бачиш, нема взрива, немає.
сто дев'яносто сім.
Проблемно.
Максим, Діма Маннова готується.
Діма Манова.
Швидкість, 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 швидкість.
Ярема готується.
Швидкість, відразу взрив, відразу взрив.
Якось мало, Діма.
Ярема, Яшкевич, Ярослав.
Яшкевич.
Яшкевич, Вовкевич.
Та ти що, Ярема?
Давай, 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 давай.
На один сантиметр.
Трошки зупинився, зупинився в кінці.
На три вообще-то. Ти перший раз тебе три.
Скільки ти пригнув?
Давай. Ледюк Владислав.
Давай, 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 давай.
вісімдесят дев'ять.
Ой!
Ти за прыжки.
Якось менше таке відчуття, що
Добре, Паша, молодець.
Другий сто сімдесят дев'ять.
Давай, давай.
Ну.
Добре, молодець.
А можна тако і вперед вийти?
Як?
Коли, коли ти в кінці пригаєш, то можна тако вперед, отако прям.
Ну, вперед руками можна, назад нельзя.
Давай.